Опа, а де текстурки? Йоп, все, габела. Боже мій, це просто якийсь форсаж. Так, але я вже чую, вони на хвості. Ось так боком. Бачу, як вони теж залітають, нормально. Опа, це Лесік. І так, ну що, зараз за мною буде полювати три моїх працівника, і якщо вони мене зловлять, отримують премію, а саме 100 тисяч. Я їм пишу: починаємо, і я можу удирати. Все, погнали! І так, стартуємо! Щось вони трішечки заснули. Все, починається останнє попередження. Так, погоня. Ну, звісно, я на такому скайлайні буду уходити боком від погоні. А ну-ка. Так, обережно. Ну, від пріусів я не знаю, я не уйду. Тому, я думаю, вони мене зможуть зупинити, так сказати. Викинути з тачки. Опачки, опачки, погнали. Ні, ну ось це просто суєта. Одразу, ой-ой-ой, обережно. Якщо б він зараз просто лабаш-лабаш в мене влетів. Ось так, боком заходимо, нормально. Так, ну за мною поки що, ну, дві машинки їдять. Ну слухайте, навіть на скайлайні, коли в них просто обалдеть, яка велика максималка, я від них можу ось так уходити. Ось це чиназис. Я думаю, за це можна поставити вподобайку. Вирішив ось таке тренування зробити своїм, бо треба ж якось їм щось цікаве робити. А ну газу, газу, не відказуй, давай швиденько. Так, 4 тачки вже підключилися, було вже 3, я не поняв. Оба, та ти що? Газу, газу, заглушилась тачка, газу, газу, не відказу. <laughs> Кому ти вибив вікно? Давай, все. Відкисай там. Каже, вікно він вибив. Порозказуй мені. Обачки, боком, нормально, нормально. Газу, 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 газу. Нормально? Так, потихенечку, боже, вони прям на хвості, я не знаю. Від НПУшки тепер уйти від погоні просто неймовірно складно. І так, газу, ай-яй, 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 стоп! Не треба, не треба. Газу, газу, газу. Нормально, полетіли. Йо, ладно, міняємо маршрут. Все, я не уїду вже звідси, мабуть. А ні, фух, боже, вийшло. Вони були в кроці від того, щоб просто отримати 100 тисяч. Нормально, газу, ні, все, все, габела. Габела чи не габела? Нормально, він заглох, все, шанси є. Боже мій, це, я не знаю, це такий епік, реально, треба поставити вподобайку. Фух, боже, трішечки тише буквально. Ось це чиназис. Так, ну, це ненадовго було, вони вже на хвості, я зрозумів. Опа, а де текстурки? Йоп, все, габела, все, я вже качусь дуже повільно. Все, походу, перший раунд я програв. А, ні, <laughs> поремонтувалася тачечка. Опачки. Ну давай, давай, нападай. Вони повинні мене закрити в коробочку, тоді вони зможуть мене зупинити. А так у мене тачечка ремонтується, і тому у мене є... Опа! Ось так. <laughs> Нормально. Так, все, газуємо. Не понял, це ж не коп? Фух, це не коп. Тільки якщо вони мене закриють в коробочку, у них буде шанси мене, виходить, зупинити. Бо вони дуже швидкі, постійно на хвості, і через це у них є свої переваги. Опачки, <laughs> але вони ламаються. Слухайте, походу, я реально зараз просто уйду від погоні через те, що вони ламають собі машини. Навіть не дивлячись на те, що в них дуже швидкі авто, я уходжу від погоні.
Опачки, ось так. Відтормозився, нормально. Ой. Амасумасорі, то походу СБУшник, алло! СБУшник в плани не входив! Боже мій! Складно, йопту цицьку мать! Не стріляй по машині, скотиняка! Да боже мій! Тут навіть СБУшник, який не знає, що ми відос записуємо, і просто стріляє по машині. Це просто якийсь форсаж. Заводься, заводься, давай, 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 давай. Боже мій, стріляють, стріляють, колесо пробили. Джазу, погнали. Фух, трішечки поспокійніше, все, можна газувати. Ну як поспокійніше? За мною їздить СБУшник, який стріляє мені по машині. Опачки, опачки. Може, там хтось випав з машини, ви це бачили? Так, трішечки по газончику, амасумасорі. Ля, підрізає! Непогано. <laughs> Боже, це що таке? Фух, так, ну вроді покраще зараз. Так, але я вже чую, вони на хвості. Ось так боком. Бачу, як вони теж залітають, нормально. І давайте ось тут по колу трішечки понавалюємо боком. А ну-ка, боком, боком і з прискоком. Боже, вони там збивають. Алло, ну дайте боком понавалювати. А, стріляють, стріляють! А, газуй, газуй! Давай, Скайлайн, боже, всі колеса пробивають. Та мене зараз б'ють! Все, перший раунд я програв. Обалдеть. І так, ну що, готуйся писати, починаємо. Починаємо, все, другий раунд, полетіли! Опачки, все, суєта одразу починається, вони одразу вже на хвості. І так, заходимо боком, нормально. Так, пристебнутися треба. Все, полетіли. Боже мій, це що таке? Як він влетів сюди, СБУшник? <laughs> Боже, що тут твориться? Так, давайте. Йоп, я хотів наліво повернути, не вийшло. Так, ото зараз далекобійник офігіє від того, що тут твориться. Опачки, нормально. Все, стрітрейс повертається. Опачки, дивіться зараз ось так, чиназес. Боже, обережно. Нормально, нормально, трішечки так повернули, як я не знаю, в Need for Speed якомусь. Так, трішечки відриваємось, вони там один в одного поврізалися. Так, все, коротше, полетіли. Мені просто цікаво, чи зможу я вообще відірватися від них. А ну-ка, давайте я ось так зараз приїду. Опа, не понял. Не понял, це зараз ще один буде за мною ганятися, чи що? Проїхав, побачив, падлюка, побачив. Так, все, окей, газуємо далі. Опачки. Ну, будемо ось так просто навалювати. Я не хочу прям, не знаю, на максималку ганяти. Тачка, заводься! Не понял. Ні зрост трішечки. Опа, це Лесік. <laughs> Це що було зараз? Ото, блін, потужно просто пролетів. Опачки, нормально. Боком із прискоком. Ну, поки за мною... А, точно, за мною ж переслідування є. Мабуть, тому вони і знають, де я знаходжуся. Так, окей, давайте розвертаємось. Я просто не хочу від них уїжджати, я хочу реально дуже потужну погоню. По факту, якщо вони мене піймають, я просто їм даю по 100 тисяч. Так сказати, невеличка премія, боже мій, це що за бусик? Я не знаю, ТЦК за мною ще. Треба буде зробити відос погоня від ТЦК. Як вам ідея, напишіть в коментарі. Боже.
<laughs> Боже, він вилетів просто. Давай, давай, давай. Доганяй. Так, ну слухайте, поки що одна машина за мною. Інші або поламалися, або потерялися. Їм треба купити з собою ремки, щоб вони могли ремонтувати себе. Я хочу зараз просто познаходити, боже, що тут твориться. Дратуті, дратуті, побачили! Побачили, падлюки! Газу, газу звідси! Ай-яй-яй! Боже мій, що тут твориться? Погнали звідси, все, швиденько! Ай-яй-яй! Розвертають, розвертають, падлюки! Не дають їхати! Боже мій! А, газу, газу! Ля, ще кланівець їм допомагає! Це що таке? Я не поняв. Це що за патрулічка у нас тут стоїть? Так, ну тут нікого нема, мабуть, людина за ремкою побіжала. Без мігалок під'їхав падлюка. Ще б я не почув. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, нормально, ухильнулись, проснулись. Нормально. Так, опачки, давайте трішечки до вокзала заїдемо. Ну щось сирени не чую, або баг якийсь, або вони їх просто не включають. Опачки, опачки, боже мій! Газу, заводься! Заводься! Боже, вони зараз коробочку візьмуть! В коробочку зараз! Ні-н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 і! Все, походу габела мені. Як я і казав, походу все, коробочка, і тут я вже без сил. Оба! <laughs> Боже, а що вони мене з тачки не витягнули? Вони просто зараз затупили в тому, що з тачки мене не витягнули. Опачки, газу, газу, давайте, спроба друга. Чи зможете мене зараз коробочку запіхнуть? Опачки, йоп! Так, він заглох, нормально, шанси є, шанси є. <laughs> Боже, так обережно. Заводься, калимага, давай! Ні, ну це дуже складно тепер уйти від погоні. А, давай! Опачки, нормально, ось так. Ля, падлюки. Ой-ой-ой, а шанси та є, а шанси та є. Ха-ха. Ух ти, йоп! Ні, ну Skyline просто, я думаю, досить потужний, щоб ось так просто уходити від поліції. Так, трішечки, <laughs> трішечки ледве не врізався. Ба, ну давай, давай, нападай. Блін, не встиг розвернутися, але нормально. Мене в цілому коп розвернув. Опачки, нормально, заходимо ось так боком. Так, треба зараз якось боком тут розвернутися, щоб це було прям потужно. І так, ну шкода потихеньку нас доганяє. На Skyline не так уж і легко уходити від погоні, бо він повільний, йоп! Боже мій, це просто якийсь форсаж. Я не знаю навіть, як це просто коментувати. Ну, потихенечку заходять в повороти. Блін, у мене вже текстурки пропадають. Ну, треба ще тренуватися. Повинна бути командна робота <laughs> для того, щоб мене зупиняти. Опачки, я хочу навчити своїх працівників. Я якщо генерал НПУшки! Йоп! Туцицьку мать! Я хочу навчити своїх працівників, я якщо генерал Національної поліції України, я хочу їх навчити зупиняти під маневрами, оскільки тачки зараз дуже швидкі і зброю не обов'язково використовувати.
Ля, як вони підрізають, ото красавчики, блін. Ну, у мене тачка дріфтова, вона виходить з цих пітманеврів дуже, типу, легко. Ні, ну що я можу сказати про цю погоню?
Ой-ой-ой, це що за тигри мене намагаються зупинити? Не, ну це просто лялечка у мене неймовірно потужна, тому я й уходжу від погоні.
Я думаю, ви поняли, на що я зробив відсилочку. Давай, давай, крутитися. Я зараз буду просто, поняли, як той чел в Нью-Йорку, ух ти, йоп, крутити перед поліцейським. Опачки, опачки. Ну давай, давай, нападай. Опа, тут же другий, все, тепер же треба валити. Ай-яй-яй-яй-яй, чисто в дерево мене впечатали, падлюки. Опа, нормально, ухильнувся, <laughs> боже, він там ухильнувся, перевернувся. Опачки! Ось це було чиназис прям. Капець, він швидко розвернувся. І так, сюди, між деревами, нормально. <laughs> Він просто у стовп під'їхав. Так, а давайте усюди боком ось так зайдемо, нормально. Ай-яй-яй, заводься, давай! Блін, тачка заглохла! Все, другий раунд закінчився. І так, ну що, починаємо третій раунд. Поїхали! Газу! Газу до відказу! Опачки, боже мій, вже одразу як просто зупинять! Ви подивіться на цих коршунів! Ай-яй-яй! Допоможіть, люди добрі! Нормально, нормально, все, розвернулися. Чиназис. Алло, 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 не понял! Не понял! Побіжали з вами! А що третій раунд так швидко закінчився? І так, ну що, починаємо четвертий раунд. Боже, я вже 300 тисяч віддам кожному. Опачки, полетіли, все, давайте. Боже, вони там когось тулять. Пристебнули пасок безпеки. Опачки, не понял, я не хочу четвертий раунд теж так швидко закінчати. Все, я газую. Газ до відказу, погнали, все, я не буду піддаватися. Полетіли. Боже мій, вони там просто в людей влетіли. Потихенечку, я одразу газую. Я не хочу четвертий раунд закінчувати дуже швидко. До речі, напишіть в коментарі, як вам виходить ця рубрика, подобається чи ні. Порушник і коп виходить, опачки. І якщо вам сподобається, буду якомога частіше її записувати. Боже мій, ледве дорогу мені не перекрили, але вони один в одного врізались. Ось це, я думаю, потужно. І, до речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Опачки, заходимо бачком, нормально. Я думаю, за це можна вподобачку поставити. І так, поки що за мною їде один, Владислав Снейп. Ой-ой-ой, я не побачив, що тут є знак. А, падлюка, я не бачив стовбів. Він, походу, теж не бачив. Так, давайте я сам себе в пастку заганю. Опа, походу, і так загнав. Алло, тачка, заводься. А, все, походу, габела мені. Походу, мені габела. До побачення, я побіжав. Ну, походу, мене піймають зараз 4 рази все ж таки. Да, мене піймали. Ну, виходить, мене піймали 4 рази, і я віддам кожному своєму співробітнику по 400 тисяч. Ось це чиназис.